Я хочу додому. Серйозно. Ну, я собі зовсім інакше це <laughs> уявляла. Ну, якось це не я. Друзі, от я схопила себе на думці, що я знаходжуся в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Так, друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я збираюся на відкриття квір кінофестивалю в Стокгольмі. Це макіяж п'ятнадцять хвилин. Якось складно тут розрахувати час. Плюс всі дуже пунктуальні. І це прекрасно, але зараз ми чекаємо на авто. За нами приїхав волонтер кінофестивалю, і ми їдемо на локацію, де сьогодні. Де сьогодні відбудеться церемонія відкриття, як я вже казала, у мене промова, п'ять хвилин, промова в сумочці. От, ну а повністю свій лук я вам покажу в якомусь дзеркалі. Початок о вісімнадцятій, якщо не помиляюся, вісімнадцять п'ятдесят показ кіно, а потім автопаті. По традиції, на відкритті, о, після офіційної частини, о, презентації всіх фільмів в конкурсній програмі або ж там позаконкурсній, о, всі дивляться кіно. Ну, така програма на всіх кінофестивалях. Так що так. Але якось я хочу додому. Серйозно. Я з таким ентузіазмом сюди їхала, збиралась, готувалася, а вже от після, після Чехії я так здулася. Угу. Зараз хочу ще губи дофарбувати, а то ж тут все поспіхом. А, і брови. Ну, якраз таксі чекаємо, зараз нафарбую. Ну да, такий роток. <laughs> Манюнька. Ну, якось це не я. Робимо ротяку. А, я зрозуміла, я не хочу, знаєте, напружуватися. У моєму житті стільки напруги, що от, о, мені знову треба напружуватися, прислуховуватися. А, ну, от про що говорять люди, всі ж англійською спілкуються. І в якийсь момент такий, от, знаєте, білий шум. <laughs> І це теж так втомлює. А, ой, ще треба про себе розповідати. Я ж то про себе все знаю. Ну, коротше, таке. Я потім вже, коли повернуся, а, зроблю таке відео підсумовуюче. Відрефлексую все. Я так фіксую моменти собі. До речі, треба записати. То забуду ж. Приїду додому і знову закручуся.
But maybe there are some like maybe like some interesting activities.
Ну, якось так. Їдемо тунелями.
Yeah, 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 yeah.
Друзі, дивіться, тунелі, е, односторонній рух, тобто є ще тунель, щоб їхати назад. Це дуже розгружає трафік, тому що я сьогодні помітила, що машин на вулицях, ну, не так багато.
А вони всі під землею. Цікаво, друзі, це демократична країна. Без всього цього випендрюжу і вайбонів. Вітряна, дивіться! А, на щастя. От я вирішила, що вона на щастя. Ми так довго їдемо кудись. Ну, цікаво. Вау, ми сюди їдемо. Чекайте, зараз побачите. Тут якась історична будівля. А, ні, не сюди.
Сюди, сюди, він зараз об'їде.
Ось сюди?
Це ж історичне, да, це історичне.
А. Ммм.
Тільки ми заїдемо якось стороною.
Угу, угу. Подивіться, яка красива погода, хмари, захід сонця.
Угу.
Так хочеться жити. О! М. <laughs> О, beer. Hello! Hello! Hello, hello! Hello! It's me. Hello! Hello! О, так музей ще працює. Ага. Боже, як цікаво. Друзі, квір кінофестиваль в природознавчому музеї. Динозаври. Ну таке. Я так в туалет хочу, я пішла. Ага, все отут туалет. А, внизу. Друзі, це третій поверх, а центральний четвертий. Ви ж бачили? А, будівля на такому фундаменті високому стоїть. Ага. Ну, чомусь так. Так, а де ж тут туалет? Це кафе. Це, ага, там гардероб. О! Я знайшла туалет. А, ні, це дитяче. Блядь, як зрозуміти, де тут туалет? З катрум. З катрум. Ага. Квір. Бачите, заклеїли. На час. Блядь. <laughs> Чекайте. На час відкриття кінофестивалю заклеїли. Так, друзі, поки нікого нема, покажу вам, де буде відбуватися відкриття. Зал. Лось. Тут смаколики традиційні. Навіть сендвічі. Я так думаю, це буде продавати. Ну, скоріш за все. Це, мені здається, експонат. Слухайте, ну яке <laughs> оригінальне місце.
Це сарказм? <laughs> Чи, чи стьоп? Що це? Цікаво, чому саме це місце обрали для відкриття квір кінофестивалю? Ну, я собі зовсім інакше це <laughs> уявляла. Тут от від слова зовсім. Ой. Бембі. <laughs> От. От вам смішно? А я зі сцени сьогодні буду про мову пушити. Друзі, про мову я буду пушити з другого поверху, з балкону. Don't cry for me, УкраЇна. Я спитала, чому саме ця локація. Сказали, що це такий дивний о, ліс. І дуже мечиться тема квір-фестивалю, ну, як квір-спільнота з от, <laughs> о боги. Слухайте, безкоштовно відвідала музей. Цікаво, неординарно, нестандартно. Щось вони казали про якийсь музей, що це буде на території музею. Але я не усвідомлювала, що за музей. Подивіться, як все інтерактивно виглядає. А там, мабуть, буде афтепаті. Давайте подивимось. Тому що наші організатори сказали, що ми будемо десь ще там. О, а ще тут... Ага. А, це я зробила... Ні, чекайте. Куди ми вийшли? Тут ще щось буде. Ага. This is another location.
Yes, it's in uh, four places.
Ага. Ага.
This is a very nice room, really hard.
Друзі, це такий фуршетик вечірній. А, так, так, yes, yes. Thank you so much.
Мы возьмем стакан, а потом пойдем воды попьем. Потому что я больше что-то не вижу.
Так, да.
Да-да.
Прекрасний кінофестиваль. Каву купили. тридцять чотири крони. М-м. А воду зараз з крану поп'ю. Так кухню знайшла. Просто ти бачила, хор співав. Не хотіла шуміти водою. Друзі, ну така тусовка. Дуже Дуже от по-шведськи. Я чомусь думала, тут будуть такі яскраві а, персонажі. Знаєте, от прям так хух, шок. Та ні. Всі от як рейтерська. Тусовка на рейтерській. Друзі, всі сидять тут.
This is a public service announcement. We need all guests to come to the entrance, downstairs to the entrance, as quickly as possible.
Дивіться, а мене запхали аж туди. Ой. Сказали, що всі йдуть туди, да? Ага, на вхід. І туди.
У меня это телефон твой, который без пароля.
Добре, і мені підніматися туди.
Тебя заберут?
Друзі, ну, приблизно так це виглядає. Всі встали в коло. І зараз буде церемонія відкриття. Друзі, ну, така домашня паті. <laughs> Я ж кажу, вечірка на рейтерській. Я собі інакше це все уявляла, виглядаю дивно в своїх шовках. Ай, Наталя Валевська. Це організатори кінофесту. Друзі, кави напилася, хочу пісяти. Давайте вже мій виступ і я ще голодна. Треба встигнути десь щось поїсти. А, у нас супермаркет вже працює до двадцять третьої. А вдома є чайник. Якщо що, куплю <laughs> чотири пачки мівіни. Святкова вечеря, автопаті. А, то все за гроші.
Ой, друзі, я так <laughs> нервувалася, але все вийшло. Мені дуже сподобалося. <laughs> Читаю я більш-менш. Все, можна додому йти. Дуже тепло так прийняли. Я там дещо запнулася. Ну, не суттєво, боже. Я молодець, все. Ми молодці. Ми молодці. Все, що я хотіла сказати, я сказала. That's all. Yes, I leave a country at this war. I choose to stay in Ukraine because I love my home, my family, and my friends. But war is not a black and white film about World War Two. It is about real life, destroyed homes, and broken families. It is a daily reality and it is exhausting every day. And yet, we make films. The one we are presenting here, Queens of Joy. Thank you. Друзі, на от прилічних фестивалях продають їжу і напої. Не треба вийобуватися і чекати на шару. По бокалу випили і все. Правильно, лось? <laughs> Це лось? Да, лось, точно, лосик.
A ver, ¿cómo que weá? Ya camina adelante. Y camina mucho más. Ya vamos. Adelante te dije.
Друзі, всім дуже дякую. На цьому церемонія відкриття квір кінофестивалю в Стокгольмі для мене закінчена. На все добре. Дуже дякую організаторам, що запросили, надали майданчик для промови. Динозаврів я так і не побачила. Вони в іншій залі. Наступного разу. Все, чмоки. Чого я не взяла з собою змінку? Чого я вирішила, що тут будуть всі при параді? А, вчора на вечері казали, що а, всі зроблять собі мейкапи.
Мейкап був у ведучої. Ну, вона і вчора була в мейкапі. То таке, друзі. Цікавий experience. Вечеря після відкриття кінофестивалю. Ну, ніхто не обіцяв ресторан «Максим», тому я хочу взяти якоїсь риби ще. Друзі, наша вечеря з пані режисеркою. Відмічаю відкриття кінофестивалю. Дуже затишно. Подивилися ціни на піцу в нашому ресторані і зрозуміли, що в Коупі якось так, знаєте, душевніше. <laughs> Якийсь приємний такий район. Друзі, ну культура бібліотек мені дуже подобається. Читайте це. Дуже розвиває емпатію і образне мислення. Фестиваль азіатського кіно. Будь ласка. А я собі уявляла якийсь, це як його притон такий.
Чого?
Ну, не знаю. О, тут якась кав'ярня є, чи що це столовка? А, ні.
Та битва за іншою можу подивитися.
Що ти кажеш?
Можу на Ді Капріо сходити.
О, як мило, слухайте, тут люди їдять. Ну, подивіться, яка симпатична локація. Друзі, повний зал, і є українці, так приємно. Тому що я вже трішки так засумувала. Знову думаю, шведи які. Ну, так своє життя живуть. Безумовно, цікаво, <laughs> але все одно. Друзі, ви подивіться, які кольори. Ні, ну в Києві, в Україні теж такі є, але щось в цьому символічне. Ми вийшли погуляти, кіно ж бачили, є час. А потім к'ю енд ей сесія. Хочемо подивитися, як живуть шведи. Я познайомилася а, з чоловіком, він вже шістнадцять років живе в Стокгольмі. Сказав, що це дуже заможній район, тому що тут є поруч озеро, парк. Так що, попри те, що це не центр, тут, тут дорого. Ну, я не уявляю, де жити в Стокгольмі дешево. Я впевнена, в будь-який район би ми заїхали, бачили б, ну, приблизно таку саму картину.
Як я казала, окрім бібліотек, дуже багато магазинів зі світлом. І от якщо подивитися у вікна, ввечері ви побачите виключно тепле жовте світло. І дуже багато світлових е, приборів. Лампи, люстри, торшери. От ми так позаглядали у вікна ввечері. А, і освітлене на вулицях теж таке м'яке жовте. Ну, можливо, десь на трасах біле є, безумовно, але в місті тут виключно таке жовте, м'яке світло. Ну, давайте подивимось, скільки тут коштує нерухомість. Чи скільки? А ціни є? А, от ціна є. п'ятдесят один квадратний метр, три з половиною мільйони. Ну, можна жити. Вийшли на площу. Ну, от подивіться, Комфорттаун. Це о, район в Києві, точніше ЖК в Києві район. А, які будували, боже, почали його будувати десь в десятих. І досі там щось добудовують. Ну, приблизно так виглядає район Копенгагену. Ой, а де я знаходжусь? Стокгольм. триста п'ятдесят тисяч доларів коштує квартира, там п'ятдесят квадратів умовно. Скільки ж буде коштувати заміський будинок приватний? <clears throat> Мільйон, плюс-мінус. Ну, я думаю, це все в кредитах. Скоріш за все, ну. Навряд чи хтось кешем платить. Ой, давайте позаглядаємо. Ну, некрасиво буде. <laughs> Знімати перший поверх, але штор нема. Лампи, світильники з Ікеї бачу. Дуже багато з Ікеї меблів, ну це не дивно. Ікея — це національне достояння цієї країни. Хоч якісь кафе, кудись зайти, випити чашку какао. Так, я знайшла продуктовий магазин. Друзі. Супи розчинні рекламують. Так, це екстра, я так розумію, щось від Коупу. Друзі, от я схопила себе на думці, що я знаходжуся в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. От десь там, знову. Пірнула. <laughs> Така атмосфера. І зараз ми вип'ємо коктейль «Викрутка». І тут ще хтось запалить цигарку. Ну, тоді ще палили в приміщеннях.
І от розмови, розмови про майбутнє, якісь плани, плітки. Приємні спогади, тут, тут якийсь такий приємний вайб. І всі мої друзі поруч. Деякі ще живі. Я молода і безтурботна. <laughs> Ні, турботи були, але... Ой. Ще життя не нюхала. Так тільки принюхаюсь. Ну, в сучасному світі, тим паче українському, де я планую проживати своє найкраще життя, о, ну, суспільство потребує допомоги, і мені здається, о, в мене вийде її кваліфіковано і зі знаннями надавати. Буде ще українська прем'єра, прокація, на це це буде навесні тільки. М? Так ніхто нікуди не йде. Всі сидять до кінця. Куди? Q and A сесія ще. Ніхто нікуди не йде.
You're going on so fast, huh?
М. О, у нас навіть стол буде. Чудово. О, боги. А буде якийсь луч світа, чи так в темряві? Да? О, Ольга, сідайте.
Focus on political rights and, and minority issues. And now you bring this really, I would say, intimate and important.
I do wanna ask the people in this room, though, how many of you were born outside of Sweden? Raise your hands. Okay, plenty of you people are born outside of Sweden. Uh, how many of you have been born in Eastern Europe or countries outside of Europe? Nice. So by saying that, I just, <laughs> by saying that, I just wanna say that you've already gone through an all right.
Ой, це ж ми теж, да? Друзі, що мені подобається? Все по таймінгу. Чітко година Q and A і на вихід. Все, виходьте, тому що наступний вже показ. Все. Але ми, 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 ми буквально два питання з залу і все. Хоча сиділи б ще й сиділи. Дуже теплий прийом. Ще раз хочу подякувати організаторам квір-фестивалю в Стокгольмі за гостинність, за підтримку. І за таку, знаєте, от душевність і нотку ностальжи. Якось от, от ностальжи. Так, друзі, ми чапаємо зараз на якусь смотрову площадку, але в мене враження, що я десь знову ж таки на Позняках. <laughs> Бачите? Такі нові будівлі. Але це Стокгольм. А, а що це? А, тут, мабуть, сміття, чи що? Ні, не знаю, що тут. І тут парковка, дивіться. Свободно можна гуляти. О, боги, яка краса! А скільки ж тут коштує квартира з видом на Стокгольм? А, ну ви ж бачили ціни.
Ой. А куди всі пішли? А, там нижче є майданчик. Друзі, ну, ну, щоб я так знімала точно так же десь там з е, Маріїнського парку, лівий берег Києва. <laughs> В принципі, одна й та ж сама. Ого! Там ще вище щось є. Але от ви живете, дивіться, і дивитесь на Стокгольм.
На Дніпро.
Воно так. Друзі! Фантастика. Так, друзі, чіпанула митця з України. Він вже шістнадцять років живе тут. Запросив на чай. Тому всім дякую. На цьому все. Ой. Я задоволена. Все. Люблю.